Як на мене, поїздка Путіна до Пхеньяна – це певною мірою погоджена із Китаєм. Тому що нагадаю, що 96% зовнішньоекономічних транзакцій відбувається через китайські компанії Китай, корейських.
Корейських.
Продовольство надходить не з Росії, продовольство надходить з Китаю. Зерно російське туди не потрапляло дуже довгий час. Енергетика, в першу чергу, так зване рідке паливо, яке проходить по трубопроводам із Китаю в Пхеньян, воно безперебійно надходить, це ж китайське. Основні валютні виручка, яка йде в Північну Корею, йде з Китаю, тому у Китаї є інструменти важелю на Пхеньян достатньо в такому жорсткому режимі. Це перше. А ось є люфт, який Китай залишає Кіму для фрондування, і це фрондування час від часу відбувається. Бувають навіть окрики на рівні офіційної позиції Global Times в відношенні Кіма, коли він там переходить ту чи іншу межу. Навіть таке буває. А буває припинення поставок, наприклад, харчування, зерна. Тому що зерно розподіляється не серед громадян, зерно йде в армію. Ось. А виживання населення – це проблема самого населення. Тому, коли говорять про зерно в обмін на якусь там погодження з боку Кіма, то це зерно для Збройних сил, в першу чергу, і для еліти. А це позначається на цінах роздрібних. А ціни моніторяться. Ми бачимо, що в той момент є зерно, є надходження чи немає цього надходження. Відповідно, зиском від цього візиту це Кім намагається втюхати Путіну весь свій неліквід і політичну лояльність. Нагадаю, що в 80-х роках КНДР була достатньо потужна БПК по виробництву боєприпасів і модернізації стрілецьких озброєнь. Вони подавали свої боєприпаси, озброєння у всі військові конфлікти. Вони були навіть лідером по поставках під час Ірано-Іракської війни і всі війни в Африці. Міни в першу чергу, снаряди в першу чергу. Але в середині 80-х років їм перекрили лавочку. Зупинили ці поставки, закрилися певні ринки для них, були введені певні обмеження, але по інерції продовжували виробництво боєприпасів. Вони накопичувалися. В 90-х роках вони припинили це масове виробництво в таких масштабах. Ось. Але воно зберігалося, треба кудись його дівати. Краще, чим продати Росії за суперціну, суперціна, просто неможливо. Те саме стосується СКАД, модернізовані радянські ракети. Теж передані Росії в той чи інший об'єм. Їх невелика кількість, але вони віддали. Що вони взяли замість цього? Вони взяли ракетну технологію для міжконтинентальних балістичних ракет. Вони запустили вдачно, вдало запустили супутник на орбіту. Мрія Кіма про ціле сузір'я супутників розвідувальних і телекомунікаційних. І він це досягне, скоріш за все. Потім це ядерна субмарина.
про яку мріє Північна Корея. Це реби, це тяжка військова техніка, це новітні системи залпового вогню. Це те, що зараз потрібно Кіму.
Для чого?
По-перше, у нього відбувається модернізація Збройних сил.
Угу.
По-друге, та техніка, яка зараз є у самого Пхеньяна, вона зразка ну, 80-х, 70-х років, основний масив. Є новітня техніка, модернізована їхнім виробництвом, але певні це все ж таки доопрацьовані модернізовані зразки.
Угу.
Так? Якоїсь розробки якісно нового покоління військової техніки в Пхеньяна немає просто. І він зацікавлений в тому, щоб їх отримати хоча б на рівні стримування, щоб показувати, що в них це все є. Про ядерну зброю ми не говоримо. Говоримо саме про ці речі.
Так.
І це Путін їм обіцяє. І за це Кім платить політичною лояльністю. Більш того, він навіть створює цілу міфологію ідеологічну і бере як Путіна, як особистість, як конструкт, вкладає в свої новітні чучхе. Він його редагує зараз. І там Путін займає певне місце. Це як кардинал і Бонасьє, да? І галантерейщик і кардинал. Десь така логіка, так? От, і тому так і подається інформаційно, там, міфічно подається, що от є дві сили КНДР і Росія, які вирішують долю світу.
А Китаю?
Нема Китаю. В цій схемці Китаю нема.
О, так почекай, так тоді виходить Китай.
Але це внутрішній споживач, це внутрішній споживач, це картинка самої Кореї, це самоствердження Кіма. Тому що, нагадую, що всі візити, всі зустрічі Сі Цзіньпіня і Кіма – це робочі зустрічі. Це робочі зустрічі. Кім ніколи Сі так не приймав. Ніколи Сі, коли їздив Кім в Китай, Сі так не приймав Кім Чен. Більш того, була ситуація, коли Сі відмовлявся від зустрічі.
Виходить то.
Китай карав Кіма за неправильну поведінку на зовнішньополітичній арені. От. Ігноруванням, з припиненням. І нагадаю, що основні санкційні режими, введені проти Північної Кореї, були проголосовані Китаєм і Путіним. Російська Федерація з 2006 року по 2018 рік, основні дати застосування санкційних режимів проти Північної Кореї, Росія синхронно голосувала з Китаєм.
Угу. В Радбезі ООН, да?
Да, тому коли Путін скаже, що це Сполучені Штати ініціювали санкційний режим і порівнює це з блокадою Ленінграду, ну це, власне кажучи, ти ж сам це зробив своїми руками, так?
Угу. Угу.
Але що він зробив зараз і в чому?
Ну, блокаду Ленінграда Радянський Союз теж сам організував за великим рахунком.
Да. Ось, що зараз Путін робить і де, я вважаю, є велика проблема, це те, що Путін руйнує механізми контролю за виконанням санкційних обмежень.
Не можна зняти санкції проти КНДР, тому що санкції мають бути проголосовані в Радбезі. Радбез, маючи право вето Сполучених Штатів Британії, просто заморозить зняття цих санкцій. Так? Але що можна зробити? Можна не продовжувати роботу експертних груп, які контролюють виконання цих санкцій. Що Путін вже зробив в квітні місяці, заблокував кілька таких робочих груп, зокрема про трудову мігрантів, які працюють в третіх країнах, зокрема в Росії.
Угу.
До 23-го року Росія відкривала кримінальні провадження за фактом найому російськими компаніями з північно-корейських робітників в обхід санкційних механізмів. Відкривав кримінальні справи. Зараз цього всього не буде.
Тепер просто можуть поповнювати лави Збройних сил.
Спокійно, спокійно. Але є один нюанс. Є один нюанс. Чому я вважаю, що північних корейців не буде на фронті, не буде навіть на роботах по відбудові на сході України. Тому що як тільки вони перетинають Уральські гори, вони розсасуються. За останній період часу, 23-24 рік, перші трудові загони, які нібито були відправлені Північною Кореєю на допомогу будівельних там ініціатив, інфраструктурних проєктів, зіткнулися з питанням, де їх потім знайти. От, 100 з чим-то чоловік переїхали через Єкатеринбург, а до Підмосков'я вони не доїхали. Ось.
Цікава історія.
А за Уралом, на Далекому Сході, в Хабаровську, мало населення, більше можливість проконтролювати, є периметри, які можна оцепити і контролювати, є внутрішні служба безпеки Північної Кореї, яка контролює перебування, компактне проживання робітників, є система контролю з боку Росії, і це можна забезпечити. Тому вони працюють на залізниці, в сільському господарстві, в портах, на лісозаготовках, в першу чергу лісозаготовках. Ось.
Тихонько в лес уйду і...
Оце, власне, все. Тобто я не вірю не в трудових загонах, які будуть там будувати укріпрайони на Сході, я не вірю в корейській армії, яка буде воювати в... Це не непальські, чи індійські, чи африканські найманці. Це зовсім інша історія. Ось. Це те, що не можна проконтролювати.
Справа в тому, що я чув версію про те, що візит Путіна до Кореї був північний санкціонований Піднебесною, і вони погоджували це, і всі питання були там узгоджені. А зараз виглядає, що дещо трішки не так, м'яко кажучи. Тут більше самостійності, мабуть, зараз проявили один і інший.
А В'єтнам погоджений? В'єтнам погоджений?
Ну так. Тому тут я ставлю, ну я також не вірю в цю історію про те, що Путін все погодив із Сі Цзіньпіном. Зараз він намагається проявляти певну самостійність і до певної міри Кремлю це вдається.
Ні.
Вдається.
Тут дивися, я б дивився настільки, чи будуть наслідки от тих обіцянок, які Путін надавав Кіму, чи будуть вони конвертовані в спільні економічні проекти і виробничі ланцюжки.
Але дозволь. Ну так, але тут я що, власне, хотів би поточнити ще один момент. Сі, можливо, і розумів цю всю історію, але для нього це може бути інструментом тиску, важелем тиску на Захід.
Те, що дивіться, я мовчу, але...
Я хочу взагалі...
Ну що, да, так це заклик домовляйтеся зі мною, що я можу
Так.
Так.
вплинути. Це намагання виправити позицію. От те, про що я кажу, вони починають розуміти, що вони заходять трошечки не туди, Китай. І що та, ну, риторика так, може бути, войовнича, все-все. Ну, от я зараз дуже багато чую, от Китай стоїть за кулісами і він готовий до світової війни. Я думаю, що ні.
Не зовсім.
Я думаю, що не готовий до світової війни. Можливо, він готується. Там нарощує, модернізує. Але слухайте, подивитися військову компоненту, там є питання. Вони є питання до всіх, ну, але разом з тим, ні, я от там забив перекладач, ще почитаю, там Сі Цзіньпін написав величезну статтю, значить, про новий час, як бути в новому світі, з марксистської економіки, да-да-да, там величезно, як він бачить світ, тому що там, кажуть, є якісь уже зміни.
Це щось свіже, да?
Ну, просто я до чого веду? Я веду до того, що оце буде так. Вони будуть пропонувати себе Заходу, що ми на щось вплинемо, давайте якось заберігати приводи для переговорної позиції. Тому що розірвати все через Росію дуже дорого. І це тільки мита пішли проти електроавтомобілів. А що ж далі?
Угу. Так. Пане Євгене, да, ми перебили, прошу.
Я думаю, що насправді ми маємо всіляко просувати в нашому контексті одну просту річ, що Путін повіз до Пхеньяна з великою долею вірогідності крадене українське зерно. Тому що експлуатація окупованих територій – це частина внутрішньої політики Російської Федерації.
Угу.
А продавати його кудись, ну там були випадки, продавали Туреччині, це все було.
Угу.
Але коли навколо цього піднімають галас, то стає важче. Тобто це технологічно складніше. Я невеликий агроном, але я розумію, що можна визначити за аналізом, яке походження цього зерна. Ну і сорти, і все інше. Тобто, а Корея, Північна Корея, я думаю, прийме будь-який обсяг.
Да, з'їзд без питань.
Ну, і тим більше, ну, Росія може сказати, що з гуманістичних міркувань, але знов-таки це елемент, ну, це треба фіксувати, на це треба зважати, про це треба говорити і наголошувати на цьому тлі, що Україна, загнавши російський Чорноморський флот в порти, вона відновила свій зерновий, і не тільки зерновий експорт, і працює на цьому напрямі і буде робити це далі. От в чому ще річ.